Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Мирошниченко, я керівник відділу менторів в GoIT. І сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику про наших випускників, які отримали свій омріяний офер, про наші історії успіху. Сьогодні в нас в гостях Дмитро Слинько, випускник курсу трафіку онлайн. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш та чим займаєшся?
Моя позиція і де я працюю, це Traffic Manager. Моя компанія більше зараз працює з арбітражним трафіком.
А які ти ставив перед собою цілі перед стартом навчання?
У мене є знайомий, можна сказати, брат. Я почав після нього е, йти е, по цьому напрямку реклами. І ціль була саме далі в майбутньому м- зробити з ним щось разом.
Розкажи, будь ласка, чому ти взагалі задумався стосовно трафіку, чому тебе зацікавила саме ця сфера?
І у мене були цілі, щоб почати щось робити саме в плані реклами, тому що це завжди була така любов до реклами, продуктів або сервісів. Ось. І потім я закінчив рік тому школу, і в той час, коли я її закінчував, я проходив онлайн-курси. Тобто у мене була і, і, і та школа, і фізична школа, і онлайн-школа. Я зрозумів те, що м, далі, коли е, школа закінчиться, сто відсотків університет не для мене, тому що я дуже, якщо чесно, дуже багато е, по цьому негативних е, прикладів. І я почав шукати те, що мені реально подобалось, і те, що вау, я б робив би з задоволенням. Якщо чесно, зробив дуже маленький research. Хвилин десять мені хватило, щоб знову зробити refresh і знайти GoIT. Ми почали, і якось так.
В середньому, скільки часу в день ти виділяв на навчання?
По-перше, в залежності від домашки, якщо вона, наприклад, займала б години дві, можливо, три в деяких ситуаціях, то іще плюс годинка. Тобто три години, три-чотири години було реально для ресерчу, там, для нових, нових знань і так далі. Кожного дня з понеділка по п'ятницю. В суботу і неділю було більше так, спокійно. Просто, можливо, якісь відео подивитися англомовні про саму рекламу, як воно все працює і так далі. Тобто не нагружатися дуже сильно, трошки не перезагружатися. Так, така, така рутина була.
А який найприємніший спогад у тебе із навчанням?
Мені дуже подобалося, якщо чесно, любі можливості щось своє презентувати. Ми зробили три проекти. Е, у нас було два модулі. Це був один міні-проект до першого модуля, міні-проект до другого і общий глобальний в кінці. І, якщо чесно, такі моменти Мені, мені дуже сподобалось, тому що можна було показати креативність і почути логічну критику, як можна було б стати краще.
А коли ти безпосередньо розпочав пошуки своєї роботи?
Онлайн-уроки закінчились, якщо я не помиляюсь, в кінці першого місяця літа. І так як е, я був е, учнем, школярем, тому я такий, М, давайте, давайте не зараз, у мене ще є два місяці е, відпочинку, можна сказати. І я, якщо чесно, ті два місяці я фізично не був вдома. Я не міг фізично давати сто відсотків від себе на роботу. І потім вже, коли знайомі, друзі і, і так далі пороз'їжджались в різні міста е, вчитись, я потім вже спокійно сів і почав е, свої пошуки роботи. У мене зайняло дві неділі для того, щоб е, почати шукати і вже почати працювати.
Супер. А скажи, будь ласка, як в тебе відбувався сам процес пошуку роботи?
У нас вже наприкінці, наприкінці курсу була, я думаю, менторка по кар'єрним питанням. І вона нам дуже сильно допомогла з резюме. Вона відсилала в нашу групу багато різних вакансій. І, якщо чесно, дуже допомагала різними питаннями по а, співбесідах і так далі, так далі. Саме основне за неї вийшло майже без проблем знайти компанію, в якої я зараз знаходжу.
Добре. А стосовно твого тестового завдання з компанії, де ти зараз працюєш, що там було за завдання?
У мене було їх три. Перше, це було створення креативів, знову ж таки, картинок для відео. Я робив креативи сам. Тобто все, що в голові у мене було, я робив. Але, наприклад, та ж сама Facebook-бібліотека. Тобто там просто можна було написати тему, по якій треба було зробити, і просто там дуже багато прикладів, тобто все, що вам було потрібно. Але, ну, знову ж таки, воно буде виглядати вже більш професіонально, і потім, коли ви почнете працювати, вам буде просто великі лайки, і все. Це було перше завдання. Друге завдання — розписання цілей, по-моєму, на, на компанію, чи що ти плануєш, і так далі. Тобто ще одне питання, щоб подивитися, як, як ми мислимо. Ось. І третє завдання, то знову ж таки було з цифрами. Просто це, це, це жах був для мене. Але знову ж таки, знаєте, я це завдання зробив сам, але з допомогою чату джі пі ті, тому що, знову ж таки, були слова, які я просто не розумів. І коли він казав, йо, воно рахується так-то, так-то, потім, окей, я беру ті числа, рахую і все. Тобто він реально був як старший брат, який допомагав з математикою.
А які твої наразі основні обов'язки на роботі?
Створення креативів як статичних, так і відеокреативів. Далі створення самих ссылок, на які люди будуть переходити, і ссылка, яка буде зараховувати нам профіт. І третій обов'язок – це аналіз е- компаній. Тобто, які працюють погано, Пішли. Які працюють добре, е, е, ми звищуємо днівний бюджет на них, і вони логічно працюють е, краще, і прибуток більший.
Скажи, будь ласка, на яку суму ти отримав свій офер?
Ми працюємо по відсотках. За перший місяць у мене, ну, знову ж таки, ми навчались, прощупували, як воно все працює, і профіт потихеньку ріс. Це в доларах шістсот, шістсот доларів. В другому місяці у мене з першого числа до тринадцятого числа, тобто дві неділі, рівно дві неділі, у мене все йшло просто, ви, ну, ви не можете, ви не можете представити. Профіт був дуже крутий. Потім у мене йде блокировка мого рекламного аккаунту, і треба було все спочатку починати. І коли я вже почав все спочатку, профіт вже не був таким великим. І давайте так, якщо б у мене той профіт, який був до тринадцятого числа, він продовжувався, я б на другому місяці міг би собі забрати дві тисячі плюс. Але ж знову ж таки, е- произойшов той момент, і в цьому місяці у мене, давайте так, не дві тисячі, а вдвічі менше, тобто тисяча, і все.
Угу. Скажи, будь ласка, що ти порадиш нашим глядачам, які ще вагаються, чи починати свій шлях в трафік-менеджменті, чи не починати, можливо, якісь ресурси, відео, статті?
Це якщо казати про відео і інші ресурси, ну це, якщо чесно, любі відео і ресурси, які зможете знайти. Тому що якщо ви хочете зрозуміти, чи це ваше, чи це не ваше, вам треба подивитися максимально різний контент. Тому що один креатор буде вам показувати цифрами. Тобто за три місяці я вийшов на такий, на такий дохід, і як воно це все робиться. Окей, замотивувало. Але далі ви дивитесь інший контент, який покаже більш технічну частину. Тобто, як воно реально все працює. І ви такі думаєте, задумаєтесь, блін, це я буду вісім годин перед комп'ютером сидіти і такою штукою займатися. Ні, дуже дякую, до побачення. Дивіться дуже-дуже різних, як і американських, як і, можливо, ви розмовляєте якоюсь іншою мовою. Я, наприклад, розмовляю ідеально португальською. Тобто я дивився і на англійській, і на португальській, і на українській. І всі люди, вони просто максимально різна інформація йшла. І, ну, знову ж таки, я був готовий на все, я розумів, які мої цілі. Ви повинні розуміти те, що, окей, я, я, мені подобається бути одному, працювати і креативити, саме головне. І все, і буде, буде реально дуже круто.
Добре, супер. Дмитро, я тобі неймовірно вдячна за сьогоднішнє інтерв'ю. Любі глядачі, вам дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково прописуйте собі цілі і нехай вони вас мотивують. Дякуємо вам за перегляд відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!